Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Молитву читаємо 40 разів. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь.
Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь.
Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь.
Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь.
Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай Твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю Тобі, мій небесний друже. Амінь.